Ви коли-небудь замислювалися, як можна патрулювати безкраї океани або проводити далеку розвідку, не наражаючи на небезпеку людське життя? Знайомтеся, це сімейство Halia, революційна лінійка безпілотних систем, створених для будь-яких завдань. Перша модель – Halia S. Цей повністю електричний дрон – ваш незамінний помічник для завдань малої дальності. Маючи радіус дії чотириста кілометрів і корисне навантаження до сорока шести кілограмів, він ідеально підходить для прибережного моніторингу та швидких інспекцій. Потрібно рухатися далі? Halia M – це гібридно-електрична потужність. Він кардинально розширює ваші можливості до понад трьох тисяч кілометрів, що робить його ідеальним вибором для тривалого патрулювання та безперервного спостереження, зберігаючи при цьому те саме навантаження. А для найвимогливіших стратегічних операцій існує Halia X. Цей реактивний звір здатний подолати майже п'ять тисяч кілометрів і нести колосальне навантаження вагою майже одна тисяча кілограмів. Він справді поза конкуренцією. Від локальних місій до глобального охоплення серія Halia заново визначає межі можливого. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб побачити більше розборів передових технологій.